Друзі, вітаю всіх на каналі Новини Лайф. Я Галина Остаповець. І в нас сьогодні в гостях, коректно, зачитаю, щоб це було коректно. У нас в гостях редактор англомовної редакції спеціалізованого інформаційного порталу Defense Express Валерій Рябих. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго дня всім.
Да, нагадаю, що портал висвітлює питання оборонно-промислової політики, а також політики оборони і безпеки держави. Крім того, експерти даного порталу аналізують оперативну обстановку на фронті. Ми зараз про неї, власне, і поговоримо із паном Валерієм. Розпочнемо із повідомлення Інституту вивчення війни найсвіжішого, і вони кажуть про те, що наші Збройні сили розширюють свої позиції та можуть оточити російські війська, які утримуються навколо Лимана. Що це означає в перспективі нашого подальшого контрнаступу на Донбасі?
Ну, ми бачимо, що наразі після успішного контрнаступу, контрнаступальної операції, яка була проведена Збройними силами України в Харківській області, наразі підрозділи Збройних сил зайняли вигідні рубежі, і якраз ці рубежі в більшості пролягають по лінії річки Оскол та Оскольського водосховища, і, відповідно, продовжують здійснювати цілеспрямовані дії щодо закріплення на цьому рубежі та підготовки умов для продовження наступу на визначених напрямках. Ну, от з точки зору от військової, наразі те, що відбувається на півдні цієї ділянки, зокрема в районі Лиману, це також відноситься, скажімо так, до того, щоб закріпитися на плацдармі річки Сіверський Донець. І, по суті справи, от захоплення Лиману буде становити, ну, скажімо так, достатньо гарні умови для того, щоб продовжувати наступ Збройних сил далі на схід. І тому що, в принципі, це достатньо такі, така критична точка, і е, саме тому противник намагається усіляко утримати, тому що е, от якраз здача Лиману противникам буде означати е, те, що його оборона на цьому напрямку може е, посипатись і в подальшому сприяти розвитку наступу і вже звільнення території е, Луганської області е, з виходом до е, Лисичанську та Сєвєродонецьку.
Окей, британська розвідка пише про те, що російські війська не вмотивовані утримувати зайняті раніше рубежі на, не лише у Луганській області, а в принципі у цілому Донбасі, що вони начебто більше будуть концентрувати свою увагу на півдні. Ну, очевидно, що нашим Збройним силам про це відомо, і наскільки ми зможемо скористатися даною ситуацією.
Ну, е, наразі от ситуація складається для противника таким чином, що йому треба дуже добре думати е, над тим, куди ж використати ті е, залишки резервів, які, можливо, ще залишаються, в тому числі і ті підрозділи, які е, спасалися бігством з території Харківської області, а їх ще до того треба привести до тями, перегрупувати, доозброїти, ну і е, створити якісь там чудодійні дії, е, щоб знову там якусь посіяти мотивацію, е, що да, дедалі для противника становиться все ну, більш важкою, важким завданням. І е, от тому саме якраз західні аналітики, ну, в принципі, вони збігаються з оцінками українських експертів, противника все менше і менше шансів розпорошуватися на всій протяжності фронту, от того діючого фронту російсько-української війни, який ми зараз маємо. І, відповідно, противник буде цілком ймовірно концентруватися на утриманні саме Донецької області, і з, якраз з огляду того, що це можна зробити з меншими зусиллями. Тому що, наприклад, якщо говорити там про ту ж Луганську область, там, ну, з огляду на фізико-географічні умови, ну, виникає така ситуація, що якщо там, наприклад, Збройні сили України, маючи вагомий наступальний потенціал, виходять на оперативний простор, то можуть впевнено продовжувати наступ, розвиваючи його. Ну, слід пригадати от події там восьмирічної давності, коли успішно було проведено рейдові дії Збройними силами України саме от на цих територіях. І е, саме, от, скажімо так, противник розуміє, що е, це ті території, що, які утримати буде е, най, найбільш важко. Однак, звісно, що в цих умовах є ризики і для Збройних сил України е, так переходити в такий довгий контрнаступ е, з тим, щоб не мати ризику відірватися там від лінії постачання, розтягнути оборону і потім не змогти закріпитися. Тому зараз, в принципі, противник, розуміючи це, все ж таки концентруватися, концентруватиметься, як здається, на основних для себе напрямках, а це, скоріше за все, південь, тому що от критичне порушення комунікації, наприклад, там завдання Збройними силами України на півдні з відрізанням от якраз цього перешийку між Кримом та Ростовською областю, це може бути критично не лише на цьому напрямку, а взагалі для всього фронту, і не лише на полі бою, а і в інформаційній сфері, і дедалі, ну, і в, і в інших сферах також. Тому що ми бачимо, що успіхи Збройних сил України на полі бою, вони спричиняють відповідну реакцію і на інших фронтах, на економічному, на дипломатичному, на політичному, і вся та конструкція, що е, вибудовувалася російськими пропагандистами, вона е, складається. І от одним з таких ланок є е, також і необхідність для противника триматися на правому березі річки Дніпро. Е, тим більше, що він сам загнав себе в таку ситуацію не дуже зручну, і зараз противник буде намагатися е, якимось чином посилити свої позиції і намагатись утримуватися. Для цього е, йому якраз треба утриматися на півдні. Е, Тому що, ну, от, другу таку ж катастрофу, ну, це цілком очевидно, вже не витримає не, не лише режим у Кремлі, а й пересічний спостерігач в тій же Російській Федерації. Всі ті наративи, які там вибудовувалися пропагандистам протягом всіх довгих років, вони можуть розсипатися, як і розсипатися може авторитет або залишки авторитету російської влади, ну і все, що на цьому тримається.
Ну, після такої карколомної поразки на Харківщині, коли російські війська кидали свою там дорогу мільйонну техніку, а крали у людей велосипеди і машини і тікали, просто рятуючи своє життя, в Росії вирішили збирати нові добровольчі батальйони. Чи можуть вони становити небезпеку для наших обстріляних професійних військ, яких вже так називають цілком справедливо кіборгами?
Ну, річ у тім, що от якраз завдання поповнення е, військ е, з країни-агресора, це завдання вже стоїть дуже актуальним е, давно. І в Москві намагаються його вирішити різними способами, і водночас вони розуміють, що необхідно уникнути загальної мобілізації, яка може стати крахом для цього режиму. Тому вигадуються от різноманітні способи. Зобов'язуються регіони на те, щоб мало того, що збирали от подібні добровольчі батальйони, але ще й займалися фінансуванням, укомплектуванням різноманітними, забезпеченням різноманітними засобами, ну і забезпеченням грошовим також. Тож, в принципі, це може свідчити про певний параліч системи. А ми знаємо, що до тих же ув'язнених в країні-агресори звернулися ще на початку липня, коли пройшли такі перші вояжі представників тої так званої
Бурятії.
військової кампанії, да, Вагнер по різноманітним місцям, де утримуються ув'язнені. І побачили, що оці ув'язнені якраз з'явилися на фронті. І як і очікувалося, вони з'явилися в найгарячіших місцях, і саме в тих місцях, де безглузді е, атаки проводить противник. Наприклад, на, навколо Бахмута, де там кожен день противник е, намагається штурмувати наші підрозділи і залишає на полі бою десятки отих, от, е, кого набрали о, так, у вигляді таких так званих добровольців і відправили. І слід зазначити, що, наприклад, от такий ресурс, як ув'язнені, він є доволі е, великим в Російській Федерації. От слід згадати, що от за оцінкам тої ж Федеральної служби виконання покарань, на початок цього року е, було порядку чотирьохсот тисяч ув'язнених в Російській Федерації. Е, і якраз от е, на тлі того, що сама ідея служби в Збройних силах Російської Федерації наразі деградує, саме тому, що в тих умовах ведення цієї невиправданої агресивної війни падає мотивація, тому що, звісно, що будь-яка армія будь-якої країни, вона в першу чергу призначена для оборони держави.
Тоді ще таке питання. От Росія як держава-терорист, і, до речі, визнається на рівні вищого керівництва в особі Путіна, розпочала, точніше, або хоче розпочати ракетні удари по критичній інфраструктурі України. Ми вже бачили це минулого тижня на прикладі Кривого Рогу, де ракети прилетіли по гідротехнічних спорудах, і Путін сказав, що це таке собі попередження для української влади. В світлі чого, чого ми можемо очікувати далі, наскільки ми є готовими відбити ці ракетні атаки?
Ну, от якраз подібні удари, які ми бачили по Харкову, по тій же
ТЕЦ.
ТЕЦ Харківський, найбільший в Європі, по гідротехнічних спорудах в Кривому Розі, це є відверто злочинами, військовими злочинами міжнародного масштабу, які ж, звісно, фіксуються і які ж, звісно, потім будуть усіляко розбиратися. Це також свідчить і про агонію, яку відчувають у цих центрах прийняття рішень у Москві, тому що не суто військовими методами вони не можуть дати адекватну відповідь на фронті. І якраз от подібні удари, вони призначені в першу чергу, щоб залякати мирне населення України, щоб е, залякати міжнародну спільноту. Тут е, дуже важливо е, чітко і адекватно е, дати цьому режиму розуміння, що о, ці дії не залишаться безкарними. Е, звісно, що от е, подібні дії е, е, російських терористів, вони мають викликати реакцію наших партнерів, е, що має, ну, скажімо, для нас вилитися в скоріше отримання засобів протиповітряної оборони. І не лише тих, що були нам обіцяні, а це, зокрема, системи П П О короткого радіусу дії, такі як НАСАМС або АРСТ від Німеччини. І мова має йти про отримання Україною комплексів П П О середньої та дальнього радіусу дії. Тож це друге. І третє, якраз всі повинні розуміти, що в цих умовах Україна повинна отримати зброю стримування. Це може бути та зброя, про яку ми говоримо вже давно у вигляді ракет «Атакамс». Коли терорист буде розуміти, що на кожну його дію буде протидія, навіть ми не говоримо там про лінійну відплату противнику і от такі ж, ну, наприклад, симетричні дії з боку Збройних сил України. Мова йде про те, що коли ті ж ракети, <coughs> які б'ють по тому ж Харкову або по інших мирних населених пунктах, вийдуть на позиції в тому ж Білгороді, і їх знищить Ракета, пущена з України, це буде вагомим фактором для противника, щоб він думав далі, чи можна завдавати таких ударів, чи ні.
Дякую вам, пане Валерію, за такі коментарі, за такі прогнози. Нагадую, що у нас в ефірі був Валерій Рябих, він редактор англомовної редакції спеціалізованого інформаційного порталу Defense Express, який в тому числі спеціалізується по такій, по аналізу оперативної обстановки на фронті. Тоді підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте, а також не переключайтесь, щоб бути в курсі найцікавішого.